Фолікулометрія – це ультразвуковий метод, який дозволяє нам провести моніторинг росту фолікула, овуляції та ріст ендометрію в менструальному циклі жінки. Якщо ми кажемо про природній цикл, то ця методика дозволяє нам оцінити динаміку росту домінантного фолікула, день, коли відбувається овуляція, тобто розрив цього фолікула домінантного, а також наскільки правильно функціонує жовте тіло, яке виникло на місці цього фолікула, який зовулював. Крім динаміки росту фолікула, ми також можемо оцінити товщину та структуру ендометрію, а також відповідність цих змін згідно фази менструального циклу жінки. Крім природних циклів, фолікулометрія дуже активно використовується в програмах допоміжних репродуктивних технологій. Це може бути протоколи індукції овуляції, коли ми призначаємо медикаменти, які стимулюють ріст фолікула або фолікулів, а також це програми екстракорпорального запліднення, в яких ми проводимо контрольовану оваріальну стимуляцію, тобто в таких протоколах у жінки будуть рости не один фолікул, а більшість антральних фолікулів, які є в її яєчниках. Фолікулометрія в таких протоколах дуже важлива, тому що вона дозволяє нам правильно призначити медикаменти, дозування цих медикаментів та день пункції фолікулів для отримання зрілих яйцеклітин.